Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури в одинадцятому класі. Ми далі досліджуємо твір «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа» Генріха Белля. Сьогодні в центрі нашої уваги такі аспекти: символічний зміст назви, історичний та культурний контексти твору, форма художнього твору, художні деталі в оповіданні, підтекст, авторська позиція у творі. Нумо з'ясовувати! Отже, фраза «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа» фігурує у творі лише один раз. Тоді, коли головний герой бачить речення, написані на дошці власною рукою. Цитата. «Ось він, ще й досі стоїть там, той вислів, що його нам звеліли тоді писати в тому безнадійному житті, яке скінчилося лише три місяці тому. Подорожній, коли ти прийдеш у Спа». Кінець цитати. І далі за текстом, цитата. «Сім разів стояло там моїм письмом, латинським шрифтом, готичним, курсивом, італійським і рондо, подорожній, коли ти прийдеш у Спа». Кінець цитати. Ця фраза, незакінчена, вирвана з минулого безтурботного життя, стає сигналом для героя, що він усе ж таки повернувся додому, до рідного міста Бендорфа. Та що ж криється в цій фразі? Що то за спа, у який так прагне подорожній? Відгадку ми можемо віднайти в короткому вислові Симоніда Кеоського, що звучить повністю так. Подорожній, коли ти прийдеш у Спарту, повідай там, що ти бачив. Тут ми всі полягли, бо велів нам закон. Ці слова були викарбовані на камені, що стоїть на місці загибелі захисників міста. Пригадайте, що ви знаєте з історії Спарти? Так, це давньогрецьке місто-держава, що було відомим на весь світ суворим вихованням хлопців задля зміцнення бойового духу. Одним із найвідоміших епізодів історії цієї землі є битва при Фермопілах. У ній триста спартанців до останнього подиху захищали рідну землю від армії царя Ксеркса. Яку ж думку вкладає в назву Генріх Белль, використовуючи напис із могильного каменя загиблих спартанців? По-перше, він порушує одвічну тему неминучої смерті на війні. Як загинули тисячі воїнів обох армій при Фермопілах, так загинуть тисячі в битві, що Німеччина розгорнула в усьому світі. По-друге, автор через образ спартанців показує, як нацистська Німеччина виховувала юнаків, до яких ідеалів вона їх привчала.
Загинути за батьківщину, покласти своє життя за ідеали – таким було мислення і за часів Спарти, і за часів Третього рейху. Та подумайте, у чому полягає глибинна відмінність між античним світом та двадцятим століттям? Так, спартанці захищали свою землю. Нацисти прийшли з тими самими гаслами на землі чужі. Таким чином, Генріх Белль у назві поєднує минуле та сучасне, створює додаткові сенси для читачів. Перейдімо до розгляду форми художнього твору. Чи звернули ви увагу на особливості побудови оповідання? Серед рис, що вирізняють «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа», зауважмо. Розповідь подається від першої особи через внутрішній світ безіменного юнака. Реальна картина розкривається читачам водночас із героєм, його очима. Сюжет побудований на поступовому впізнаванні героєм рідної школи. Зосередьмося на останньому пункті. Справді, ми спостерігаємо, як безіменний юнак зупиняє погляд на певних предметах. Цитата. «Спершу йшли довгим тьмяно освітленим коридором із зеленими, мальованими олійною фарбою стінами». Кінець цитати. А далі за текстом. Фейербахова Медея, Парфенон, бюсти від курфюрста, за цим новим для вас словом криється титул князя у Священній Римській імперії, до Гітлера, три погруддя, Цезаря, Цицерона та Марка Аврелія, портрет Фрідріха Ніцше та краєвид Того. За кожним упізнаваним елементом інтер'єру школи маємо певний культурний код. Пригадайте, якою була доля Медеї, дружини Ясона? На полотні Ансельма Феєрбаха «Човен Медеї перед вигнанням» героїня постає ще до скоєння страшного злочину – вбивства синів. Який підтекст ми вбачаємо в цій картині? Можливо, в образі Медеї криється сама Німеччина? І як жінка зі сторінок античних міфів має прийняти рішення про долю власних дітей, так і Німеччина бере відповідальність за долю синів країни. Розмірковуючи в такому руслі, можемо дійти висновків, що в образі Парфенона представлено велич минулого, в образі Курфюрста, роль якого традиційно виконував німецький імператор, велич Німеччини та її вплив на всю Західну Європу. Розуміючи цю паралель, цікаво проаналізувати, чому в тексті бюст Курфюрста стоїть поряд із бюстом Гітлера. Далі бюст Фрідріха Великого, який зібрав могутню армію, а картина з краєвидом того, ця місцина була під протекторатом Німецької імперії, відсилає нас подумки до втрачених колоній. Отже, твори мистецтва, що розташовані вздовж стін, не тільки допомагають безіменному юнаку впізнати школу, а й відіграють ще одну важливу роль – дають можливість дослідити історію Німеччини, особистостей, які вплинули на неї, та зрозуміти, чому нація дійшла до фатальної війни.
Наступний аспект, який допоможе краще зрозуміти оповідання Белля – роль художніх деталей. Художня деталь – це подробиця, риса або штрих, за допомогою яких автор художнього твору дає яскраве й глибоке уявлення про характери героїв, явища або суспільство загалом. Які ж художні деталі можна віднайти в оповіданні «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа»? Це, наприклад, слід від хреста, що так докучав нацистській владі. Цитата. «Тут над дверима висів колись хрест, тоді як ця гімназія звалася ще школа святого Хоми. Хреста вони потім зняли, але на тому місці на стіні зостався свіжий темно-жовтий слід од нього. Такий виразний, що його було, мабуть, ще краще видно, аніж самого того старого маленького ветхого хреста, якого вони зняли. На диво помітний і гарно відбитий виступав той знак на злинялому просторі стіни». Кінець цитати. І ще одна деталь, на яку варто звернути увагу – молоко. Саме воно стає нагадуванням герою про дитинство. Цитата. «Мерців односили в маленьку тьмяну біргелерову кімнатку, де пахло теплим молоком, пилюкою, дешевим біргелеровим тютюном». Кінець цитати. І в фінальних рядках знаходимо, цитата. «І раптом я його пізнав. То був Біргелер. Молока, тихо сказав я». Кінець цитати. Так автор з допомогою згадки звичайних речей, хреста, молока, класної дошки будує місток між минулим і теперішнім, безтурботністю та страхіттями війни. Останнє, що хотілося б обговорити, це авторська позиція в оповіданні. Чи побачили ви ставлення Генріха Белля до зображуваних подій? Можна сказати, що голос автора відсутній у творі. Він не висловлює позицій та дає змогу нам самостійно зробити висновок, побачивши ситуацію очима безіменного юнака. На цьому ми завершуємо вивчення твору. Прошу вас подумати, які висновки може зробити людина двадцять першого століття, прочитавши оповідання «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа». Чи є цей твір актуальним у наші дні? Дякую за увагу і до нових літературних зустрічей!